Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Ще одна тема, яка стала досить актуальною в обговоренні громадськості, стосується тих сумнозвісних закупівель, які здійснюють як органи місцевого самоврядування, так і центральні органи влади. Ви вже неодноразово чули про те, що органи місцевого самоврядування через систему Прозоро здійснюють закупівлю якихось барабанів, овочерізок, брусчатку знову ж таки перекладають з одного місця на інше. І цих кейсів, знову ж таки, є дуже багато, коли, знову ж таки, ці кошти було б варто спрямувати на закупівлю, знову ж таки, якоїсь військової амуніції, дронів, яких критично не вистачає для потреб Збройних сил України. Тобто, фактично, це здебільшого забезпечують волонтери. У центральних органах влади також є закупівлі. І сьогодні я хочу підняти тему, що центральні органи влади здійснили не закупівлю, а проводять тендер на зйомку різноманітних серіалів. В системі Прозоро це, знову ж таки, можна побачити. Дуже великого резонансу набув тендер на закупівлю послуг і зйомки такого прекрасного в лапках фільму, який має назву «СМТ Інгулець». Є навіть опис до цього прекрасного серіалу, який має містити 24 серії. Я коротко зараз процитую. Два талановитих айтишники Максим та Данило втікають з фронтового Харкова і по дорозі на Львів опиняються на Кіровоградщині в СМТ Інгулець, де всім керує фермер Олексій Паровоз по кличці Батя. Знаєте, я коли чую про оцю кличку Батя, ну, в мене одразу виникає образ, да, Люди Янукович, екс-першої леді, яка говорила про те, що батя, я стараюсь. Чомусь у нас всі баті, вони як не ті, що сиділи у в'язниці, то або фермери, або ще хтось. Програмістів записують до місцевої самооборони і призначають чергувати на місцевий блокпост і час від часу працювати на фермі. Тобто, щоб ви розуміли, центральні органи влади хочуть на ось цей дуже прекрасний в лапках бестселер виділити 33 мільйона 600 тисяч. Тобто замовники просять саме таку ціну по тендеру для того, щоб зняти цей фільм. Його будуть знімати, як ви думаєте, представники каналу Г плюс Г, він же ж 1+1. І Юрій Горбунов, який має, я так розумію, продюсувати цей фільм, навіть зняв сьогодні відео про те, що ось говорять, що такі кошти виділяються на серіали, вони начебто створюють якусь контрпропаганду. І Горбунов сказав про те, що ось інтерни, вони там в тренді серед українських глядачів, а ми от хочемо знімати український продукт, який якраз має перебивати тренди в контексті там перегляду інтернів з Охлобистіним. Також хочеться Горбунову сказати, я про це писав знову таки пост у Фейсбуці, що різниці між Охлобистіним і Поворознюком немає. Це, в принципі, дуже схожі ментально, культурно і в інших сферах люди. Але справа не в тому. Ось на такий тендер мають виділити більше 33 мільйонів податків. Ті, які платять, знову ж таки, українці. До чого я загалом веду? Що маячливість закупівель, вона спостерігається як в органах місцевого самоврядування, так і в органах центральної влади. І тому, коли Давид Арахамія, глава фракції «Слуга народу», виступав із пропозиціями, що якщо органи місцевого самоврядування будуть дозволяти витрачати якось нераціонально кошти, то ми будемо приймати якісь рішення у Верховній Раді України, щоб обмежити органи місцевого самоврядування це здійснювати. Я одразу хочу сказати, що я категорично проти виступаю цієї ініціативи, оскільки вона повністю суперечить архітектурі реформі децентралізації. І Арахамія перед тим, як розповідати, як грошима розпоряджаються на місцях, що я знову ж таки сказав, є велике питання, тому що це ненормально. Як говорили, у Рівному там в бруківку закопали багато мільйонів гривень, і в результаті ця бруківка, вона просто розлізлась. За це теж потрібно притягувати місцевих чиновників до відповідальності. Але і Арахамія хай не забуває, що в центральних органах влади такі ж самі закупівлі, які ми можемо спостерігати на Прозоро. До чого я загалом веду? Як ви зрозуміли, що станом на зараз складаються дуже важкі взаємовідносини між органами місцевого самоврядування та центральними органами влади в особі Офісу президента. Тому що не всі органи місцевого самоврядування хочуть підпорядковуватися центральній владі, і результатом цього є різні, знов ж таки, там, суперечки між Офісом президента і органами місцевого самоврядування. Яскравим прикладом, як ви знаєте, це постійна боротьба між Офісом президента і мером міста Києва Кличком. Тобто там також є і питання до Кличка в контексті його діяльності, але сфокусуємось саме на цій боротьбі. І для того, щоб показати справжній стан взаємовідносин між Офісом президента та органами місцевого самоврядування, я хотів би розповісти не випадок, а точніше уривок з інтерв'ю, яке шеф-редактор LBUA Соня Кошкіна брала у Єрмака, ну, вже опубліковане на YouTube-каналі LBUA, хто хоче, може переглянути. Не буду давати оцінку самому інтерв'ю, сфокусуюся на самій кінцівці, коли там Соня Кошкіна зателефонувала меру Кличку, і вони почали з Єрмаком спілкуватися. Єрмак там привітався з мером, сказав, що да ось ви ж можете телефонувати в будь-який момент. А мер Кличко сказав: я вже давно з вами не спілкувався. І в результаті там Єрмак сказав: дуже дякую, там дуже коротко було, 30 секунд чи до хвилини. В результаті Єрмак говорить: дуже дякую, якщо що, звертайтесь, і просто встає і йде з студії, де знімалось інтерв'ю. Так ось, як на мене, оця ситуація це є яскравим показником того, в якому стані знаходяться органи місцевого самоврядування. Ми всі прекрасно знаємо, що реформа децентралізації, вона наповнює, знову ж таки, бюджети органів місцевого самоврядування. Вони самостійно можуть вирішувати, яким чином витрачати, знову ж таки, ці кошти. І у Офісу президента, звичайно, є спокуса того, що ці кошти, в принципі, можна перенаправити під керівництво центральних органів влади. Тому в даному випадку я виступаю проти таких ініціатив і вважаю, що, знову ж таки, потрібно знаходити якийсь інший механізм, який, по-перше, не буде провокувати ось такі дурні тендери, які я назвав, так, овочерізки, барабани, тут з другої сторони фільми «Інгулець», а там ще є якийсь фільм «Санаторій Незабудка», «Смерть Путіна» і інші, знову ж таки, серіали, які ще й говорять до того, що вони можуть у подальшому бути як на українській мові, так і на російській мові, щоб в іномовленні їх показувати. Це теж, знову ж таки, є якась неприйнятна річ. До чого я веду? Ситуацію між Офісом президента і органами місцевого самоврядування потрібно розуміти у наступному форматі. Якщо люди обирали місцеві ради, мерів міст, то, відповідно, Офіс президента, вибачте, не має втручатися у їх діяльність. Якщо вам не подобається Кличко, Філатов, Надал, Симчишин, ну це я до прикладу говорю, і інші мери, це знову ж таки ваші питання. Цих людей обрали на виборах. Так само, як у 2019 році на виборах президента обрали Володимира Зеленського і партію «Слуга народу». Будуть наступні вибори, ви зможете встановити своїх кандидатів від своїх партій, і, відповідно, вони вже будуть змагатися з діючими там міськими головами і партіями. А в принципі, здійснювати натиски на органи місцевого самоврядування – це є абсолютно неприйнятна історія в умовах реформи децентралізації. Але і органам місцевого самоврядування робити такі закупівлі і так витрачати кошти – це також неприпустимо. І в даному випадку тут також потрібно залучати правоохоронні органи, щоб вони встановлювали, що ж це за така бруківка, яка перекладається з місця за місце, якась вона чи золота, чи срібна, що має коштувати мільйони гривень, які просто розпилюються і списуються. Тобто це все має бути в взаємному контролі і без тиску. Це коротко, що хотів сказати з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!